Не голосуй.
Не голосуй. Навіщо?
Прошу тебе, не голосуй.
Не голосуй, навіщо? Твоїй країні і так все прекрасно.
Ти живеш у багатій країні із свідомими людьми.
Ти отримуєш гідну зарплату, впевнений в своєму майбутньому.
Хто хотів би завтра поїхати з цієї країни?
Багато моїх друзів покинуло країну.
Та хай собі їдуть, навіщо вони Україні?
Голосувати? А навіщо? Що це поміняє?
Ти думаєш, що ти розумніший за тих людей, що при владі?
Не голосуй, нас же все влаштовує, правда?
Мене влаштовує боєздатність нашої армії. Я відправив смс.
Не змінюй те, що є. Погані дороги? Та це ж клас!
Зашибісь! Дороги, мрія!
Ти хочеш змін? Навіщо вони тобі?
Не голосуй.
В моєї мами пенсія 1400 гривень за 40 років стажу. Це ж чудово, не треба голосувати.
1500 гривень зарплати. Стабільність.
Працюю постійно на двох роботах, збираю на будинок, а гроші дуже складно зібрати.
Ми всі дуже щасливі.
Не голосуй, нехай все залишається як є.
Мені подобається жити в цій країні. Тобі подобається жити в цій країні. Ми всі достойні громадяни України. Не будемо голосувати. Навіщо?
Не голосуй.
Що я можу змінити в цій країні? Для чого голосувати?
Прошу тебе, не голосуй.
Навіщо тобі витрачати час на вибір свого майбутнього?
Тобі це потрібно? Тобі це не потрібно.
Не голосуй. Піди випий пива.